Будуть, дивіться, зразу ж четвірочка жезлів, це стабільність, це якась все ж таки позитивна інформація. Тут може бути дуже якась класна новина. І для того, щоб перемогти в цьому ділі, треба вкладати гроші, а їх нема. Ядерна зброя за собою покличе дуже погані наслідки для всіх, для всього світу.
Друзі, вітаю! Сьогодні в інтерв'ю для Ростислав Продакшн український мольфар та таролог Макс Гордєєв про позитивні новини у вересні для України, про звільнення Донбасу, а також небезпечні та позитивні дати для українців у цьому місяці. Дочекайтесь деталей за хвилину, а зараз ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал. Росія, яка розпочала повномасштабну збройну агресію проти України, вже періодично відчуває на собі роботу української далекобійної зброї. При цьому, на відміну від окупантів, українські воїни не воюють з цивільним населенням і точно вражають воєнні цілі на території РФ. І бавовни, від якої у росіян буде палати у прямому сенсі цього слова, найближчим часом стане значно більше. Про це заявив секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов в ефірі телемарафону. Він зазначив, що Україна вже успішно застосовує далекобійну зброю власного виробництва для ударів по воєнних цілях на території Росії і пообіцяв загарбникам сюрпризи вже найближчим часом. Цитує Обозреватель. Тож, які ще будуть позитивні новини у вересні і з чим це пов'язано, давайте послухаємо Макса Гордєєва.
Будуть, дивіться, зразу ж четвірочка жезлів, це стабільність, це якась все ж таки позитивна інформація. В якій сфері, давайте виясняти. Сфера. Фінансова сфера. Тобто щось буде вже фінансово налагоджуватися. Може, це буде вирівнюватися якісь аспекти по грошовим моментам і якісь з'являться виплати, чи може якась підніметься якась тема з зарплатнею, може люди почнуть повертатися і вже більш таки, знаєте, піде такий активніша ситуація з грошима, бо наразі, ну, ситуація дуже важка. Так, що ще може бути? В вересні ми дізнаємося про смерть якоїсь дуже людини, яка мала вплив на війну. Тобто карта смерті тут випадає, і вона все ж таки символізує трансформацію, так? Але ось, знаєте, коли я її побачив першу ж частину, що це, мені здається, що якась людина повинна загинути. Тобто це може бути якийсь дуже такий високопоставлений чиновник, чи людина, яка дуже сильно впливає або на пропаганду, або на все ж таки на хід війни. Тому я думаю, що тут може бути дуже якась класна новина. І третій, якась може новина нам, ну, зараз побачимо, це карта сили. Ну, що я вам можу сказати? Українці, готуйтеся, трансформація йде, і в поєднанні, до речі, смерті і сили, це говорить про те, що Україна тут виступає, бачите, ось тут ми можемо побачити жінка у віночку, бачите? Це у нас Україна енергетично виступає, а лев – це, ви знаєте, хто агресор. І голими руками, в принципі, як у нас відбувається на фронті, бо так як у нас майже нема зброї, там хлопці і дівчата голими руками їх всіх трощать. Тому голими руками вона закриває пащеку леву. Тобто ми бачимо, що будуть якісь дуже позитивні зміни, по-перше, в фінансовому плані. По-друге, помре якась людина, яка може вирішувати дуже багато чого в ситуації з війною. І третій аспект – це саме сила, яка повертається до України. І це дуже добре.
Сили оборони України 31 серпня продовжили контрнаступальні операції під Бахмутом у Донецькій області та на заході Запоріжжя, просунувшись на обох ділянках фронту. Водночас у країні-агресорі РФ почали затримувати блогерів, які розкритикували Міноборони за провали їхньої армії у війні. Але примітно, що цей крок викликав негативну реакцію лише у невеликому куточку лякливого російського інформаційного простору. Про це йдеться у зведенні Інституту вивчення війни. Але запитаємо Макса, коли звільнять Донбас.
Ну, дивіться, відбудеться тільки тоді, коли в це вкладеться набагато більше грошей, ніж вкладається. Тобто, ну, знову ж таки, піднімаючи тему корупції, піднімаючи тему всіх форматів, такого як зброя, такого як елементарно просто нема людям на чому їздити, нема там різних якихось тепловізорів. Ну, тобто, ви розумієте, тобто для того, щоб нам якомога швидше це закінчити, нам потрібно а. Гроші, б. Вдіти солдата, тобто вдіти його в обладунки і дати йому якусь допомогу моральну, дати йому енергетичну допомогу. Тобто солдату не вистачає для того, щоб перемогти, не вистачає нормального обладунку, нормальної зброї. І для того, щоб перемогти в цьому ділі, треба вкладати гроші, а їх нема. Де вони? Всі прекрасно знають, де вони і в яких кишенях вони є. Але питання стояло чітко, коли це відбудеться.
Доволі важка ситуація, одразу кажу. Іде число 3. Це може бути як від 3 тижнів до 3 років. Ну, 3 років, я думаю, що все ж таки хотілося б мені дуже вірити в те, що цього не було. От там 3 місяці і вже можна було б нормально повертати. Але дуже сильні зміни прийдуть, коли зміниться влада. Точніше, не те, що зміниться влада, а зміниться там якась людина. Що це за людина? Зараз я подивлюся, що вона буде нести. Людина, яка буде розгрібати вже дуже запущену ситуацію. Зрозумійте, що зараз там на фронті відбувається дуже велика незрозуміла ситуація з управлінням. Тобто нема нормальних людей, які там управляють. І відбувається така незрозуміла, одні самі по собі, інші самі по собі, і від того відбувається дуже така незрозуміла ситуація. Прийде людина, яка поставить всіх на місця. Тобто буде якась заміна людини. І ось якраз ця ситуація, вона змінить хід події в тій частині в позитивну сторону.
Які будуть небезпечні та позитивні дати у вересні?
Ми зараз подивимося, просто зробимо розклад на 30 днів і почнемо говорити про позитивні і негативні дати. Щоб люди, а ви, поки я викладаю, ви діставайте олівці, чи ставте на паузу, біжіть за олівцями і будете записувати, де позитивні дні, а де у нас дні негативні. Так, зараз треба скласти. Так, дивимося на перші 15 днів. Давайте перші 15 днів. Так, ми дивимося, перше число у нас іде нейтральний день, другий позитивний, третій негативний, четвертий нейтральний, п'ятий негативний, шостий позитивний, сьомий нестабільний. Не можу сказати, що позитивний, негативний, але не нейтральний, більш до негативного. Так, восьмий позитивний, дев'ятий позитивний, десятий енергетична зміна йде. Для деяких це може стати негативним, для деяких дуже позитивним днем. Так, далі, 11-й у нас позитивний, 12-й негативний. До речі, в цей день будьте дуже обережні, тому що йде карта крадія, і це може символізувати, що щось буде негативне в плані саме з кражею. Тобто будьте дуже обережні. Так, 13-й день позитивний, 14-й позитивний, 15-й позитивний. Зараз ми ще зробимо швиденько ще на 15 днів.
Так, дивимося, 16-й день у нас негативний, причому дуже негативний, будьте дуже обережні, бо карта башні випадає. 17-й день негативний, 18-й день, день вирішень якихось дуже важливих рішень, але я не можу сказати, чи негативний, чи позитивний, він такий нейтральний більше. Так, 19-й позитивний, 20-й позитивний, 21-й нейтральний, 22-й позитивний, 23-й позитивний, 24-й суперпозитивний, 25-й позитивний, 26-й позитивний, 27-й взагалі суперпозитивний, 28-й нейтральний, 29-й негативний і 30-й дуже-дуже негативний. Тому ось так.